Вухатий Камінь – це вершина в українській частині Карпат, яка знаходиться у Верховинському районі в Івано-Франківській області в Україні. На маківці гори та її схилах знаходяться чудернацькі скелі, котрі в народі називають храмами. Це витвір вітру та часу. Висота над рівнем моря тисяча вісімсот шістдесят чотири метри. Прийнято сприймати сходження на Вухатий Камінь частиною маршруту на гору Піп-Іван. Однак можна обрати маршрут на цю вершину цілком самостійно. Цікаво зазначити, що гора розташована на території Карпатського національного природнього парку, тому охороняється державою додатково, як об'єкт важливого значення. Через гору проходить маршрут із Дземброні вершинами Чорногірського хребта. Також, побувавши тут, є можливість оглянути гору Смотрич, яка розташована у напрямку на південний захід від Вухатого каменя, а також окрасу краю Дзембронські водоспади, які знаходяться в котловині у напрямку на схід. Чим же цікава вершина Вухатий Камінь? Особливою популярністю користуються скелі Вухатого каменю, адже вони створюють унікальну та неповторну атмосферу на самій горі. З цих скельних виходів відкривається чудовий панорамний вид на увесь хребет. Від побаченого мліє серце та сміється душа. Підкорення вершини справді варто здійснити заради того, щоб побачити на власні очі величні розсипи кам'яних брил різних розмірів та форм. Камені покриті мохами та лишайниками. Цікаво, що вдивляючись в чудернацькі кам'яні фігури, кожен бачить щось своє. Комусь здається, що перед ним людська постать, а комусь видається, що брила схожа на авто. Однак найчастіше брили асоціюються з людським органом слуху – вухом, тому, мабуть, і гора здобула в народі таку назву. Як дістатись до вершини Вухатий Камінь? Дістатись до гори можна наступним чином: з Чорногірського хребта або з самого села Дземброня. По часу саме сходження займе орієнтовно три переходи по сорок п'ять хвилин. Варто також пам'ятати про те, що у цих місцях розташовані Дзембронські водоспади, які за можливістю теж можна відвідати, адже вони унікальне явище гірського краю. Також дорогою є напрочуд багато місць, де можна розташуватись на нічліг, та місць, де можна набрати питної джерельної води.